Що ви уявляєте, коли чуєте назву Fallout New Vegas? Пекло на землі, загублене між уламками старого світу. Сонце пече, як розплавлений метал, а кожен ковток повітря – це виклик долі. Тут не місце для слабких, тут навіть тіні обережно ступають, бо знають, кожен звук, кожен крок може бути останнім. У Вегасі кіт не нявкне без причини, за будь-який писк – відповідальність, і не словами, а кров'ю. Тут усе вирішує не правда, не закон і несправедливість, лише куля і той, хто стріляє першим. Ці правила не стер навіть пил ядерної війни, бо Вегас – це не просто місто, це уламок старого світу, що досі живе, але тепер дихає отрутою, брехнею і гірким димом війни. Це місце, де навіть Бог грає в покер із дияволом і часто програє.
Приєднуйся до нашої банди. Наш Діскорд – твоя остання гавань серед пісків безумства. Ми не обіцяємо безпеку, ми не гарантуємо дружбу, але ми завжди прикриємо вогнем. Бо Олімпус не зграя, ми – хижа традиція. Ми – пам'ять про те, що навіть після апокаліпсису у людей залишились зуби. Так що заходь у Д С, озбройся і будь готовий, що перша твоя ніч може стати останньою.
Тебе, немов останнього телепня, викинули сюди на смерть, без шансів, без вибору, немов дніпровські темщики, що знали, як зникати в тіні і повертатись привидами. Але й ти непростий, у твоїх очах пустеля, у серці свинець, і в голові, і поки що це не кінець. Пустеля жива, вона не просто виживає, вона дихає, шепоче пилом, стежить за тобою з кожної тіні, з кожного сухого куща. Вона не добра, але й не зла, вона така, як є, правдива. І якщо ти впав обличчям у її пісок, вона вирішує, дати тобі другий шанс чи закопати остаточно. Тобі пощастило, тебе знаходить лікар, старий, але ще живий на розум. Він підшиває твою роздерту голову, дає нове життя і дивиться на тебе, ніби хоче спитати: ти знову готовий битися з цим світом, хлопче? А світ – той ще гнійник. Тут усе гниле – політика, зброя, обличчя людей, посмішки на ринках. Замість надії – патрони, замість правди – пропаганда, але в тобі щось не зламалось. Навпаки, щось прокинулось, лють, холодна, як метал уночі, і жага відповідей. Тебе закопали, але не до кінця, і тепер ти встаєш, озброєний до зубів, у пилюці і з поглядом, що пробиває крізь душі. Ще трохи, і пісок знову нап'ється крові, бо ти хочеш знайти тих гадів, тих, що посміли стріляти в тебе, залишити здихати, стерти твоє ім'я з карти пустелі. Але вони не знали одного – ти з пустелі, і вона не відпускає своїх дітей просто так. І так починається ця історія, без пафосу, без фанфар. Просто ковбой прокидається з могили, щоб розібратись у поганій історії, бо інакше тут не заведено. Пустеля мовчить, але слухає. Хтось каже, тут усе вирішує патрон у потрібний момент. Інші вірять у карту, щасливу зірку чи містера Хауса. Але є ще один шлях, свій, твій. Ти йдеш не тому, що мусиш, а тому, що не можеш інакше.
У тебе немає імені, тільки посмішка, злість і капелюх, що вже бачив смерті більше, ніж цілий легіон. Хтось грає в політику, хтось у рулетку, а ти граєш у справжню війну. І ставки в цій грі не фішки, а життя. Fallout New Vegas – це не просто гра, це місце, де мрії згорають у піску, а характер кується у битвах. Це твоя історія, і вона починається. Ця історія – це легенда, згорнута у пил пустелі, це ковток віскі після кульової рани, це історія, яка пахне порохом, старим металом і свободою. Цю частину справедливо вважають найкращою, незалежно від того, скільки їй років. Вона, як добре вино, з кожним роком стає міцнішою, розкриваючи нові ноти, гіркі, чесні і такі рідні. Тут немає купи яскравого блискучого мотлоху, яким годують нові ігри. Тут усе інакше, простіше, але щиріше. Пустеля не декорація, вона дихає. Вітер тут співає не мелодії, а хрипкі спогади. Кожен крок як вибір у житті. Помилишся – не перезавантажиш. Йдучи стежками, ти не просто гравець, ти учасник химерного театру на межі виживання. Промені сонця б'ють не по шкірі, по гордості. Вони палять плечі і нагадують: ти тут чужинець, і земля не прийме тебе просто так. Коли бачиш рейдерів, бандитів чи легіонерів Цезаря, не виникає сумнівів. Тут або ти, або тебе. І хоч виглядаєш ти на всі сто як звичайний запилений куций ховрах, який шукає, де б не здохнути з голоду, зачепити твою честь навіть гадюку вузликом зв'яжеш. Бо головне не броня, не зброя і не рівень, головне хребет. І коли хтось починає тебе зневажати, сміється чи погрожує, твій револьвер легко робить коригування в їхніх уявленнях. Ну, принаймні ті, хто ще здатен щось уявити після зустрічі з тобою. Ти став частиною легенди. Ковбой з пустелі, сам проти світу, без гарантій, але з гідністю. Найприємніше, що траплялось мені у Вегасі, це не велика перемога, не багатство і навіть не... Це засідка, добре злагоджена до дрібниць пастка, коли один скажений пройдисвіт веде вогонь з пагорба, а дістати його, щоб поцілувати смерть скрізь шибку, а інший, упевнений у собі штрих, рве в атаку просто у лоб, наче герой. Ну, герой був, тепер добриво. Один постріл і от вже лежить на землі, дивиться в небо і годує мух власною самовпевненістю. Або ж той момент у лабораторії, заповненій супермутантами. Темно, запах горілої плоті та іржі стоїть у повітрі, ти крадешся, немов привид. І раптом з тіні вискакує зелений мутант з палицею, наче в нього на сьогодні запис до психотерапевта. І то з відбивним молотком. А я, а я не пальцем роблений, друже. <clears throat> Витягаю револьвер, класичний, з барабаном, який ще пахне кров'ю минулого власника. Перша куля – холостий ефект, друга – поцілила, але чорт встояв. Третя в око, а він тільки розізлився, і лише п'ята зупинила його. Впав на одне коліно, наче лицар перед королем. А револьвер, ох, цей шедевр техніки, справжній голос пустелі.
А те, як я кошмарив бандитів, узагалі окрема глава. Заходив до їхніх таборів, немов до себе додому, без запрошення, але з повагою. До себе. Брав, що хотів, патрони, воду, стимпаки, їхні надії на краще життя, а виходив, лишаючи позаду купу мертвих тіл і гільз, що ще пахли гарячим металом. Шериф уже тут, сучі діти, казав я собі, вдягаючи окуляри і зникаючи в пилюці. Був ще момент, коли натрапив на підземний бункер, темрява, звуки крапель і ледь чутне сичання в повітрі. У таких місцях навіть тіні мають зуби, але мені не страшно, у мене була рушниця, ножик, трішки безумства в очах і повний інвентар речей, які я не планував використовувати, але приємно знати, що вони є. За поворотом рад Скорпіон, розміром з мотоцикл, укусив мене. Я у відповідь посміхнувся і закинув гранату прямо йому під панцир. Всі вижили, крім нього, і ще трьох глеків, які стояли поруч, не пощастило. Бо у цьому пеклі ти або стаєш легендою, або обідом. Вегас – це немов величезне поле картоплі. Колись нормально росло собі, спокійно, під сонечком, і потім бах, ядерна зима, апокаліпсис, радіоактивний дощ. І замість нормальних людей – фріки з зачісками, пір'ям на плечах і вірою, що вони царі пустелі. Куртку натягнув уже ватажок, а про те, що пустеля не визнає ніяких корон, забув. Пустеля не пробачає самовпевненості, вона тихенько чекає, поки ти забудеш озирнутися. Тут тобі й бідняки, що ховають останні кришки під подушкою, і бізнес-магнати, що торгують зброєю, людьми і ілюзіями, і усі, абсолютно всі, іноді хочуть тебе грохнути. Чому? А хто його знає? Може, я просто надто красивий. Ви ж знаєте цю філософську істину. Якщо хтось хоче прострелити тобі скроню з гвинтівки калібру п'ятдесятого, значить десь у глибині душі він тебе кохає. Супутники? Такого тут тільки нема. Хтось несе Біблію, хтось ракетницю, а хтось обидва ці інструменти порятунку одразу. Вибір за тобою. Але і я, як справжній рейнджер із-під Києва, що приїхав у пустелю без паспорта, та зате з характером, робив усе сам і виключно за кришки. Віднести пакунок та без проблем, грохнути поганого хлопця – це взагалі моє хобі. Один, два, три і вже хтось лежить, як гербарій посеред асфальту. З часом кришок стало настільки, що я буквально спав на грошах. Не метафора, реально спав. Спина боліла, зате відчуття могутності, як у президента перед кнопкою. Що з грошима робити? Ну, витрачав, звісно. Зброя, випивки, альтушки з Діамант Сіті. Іноді навіть романтична вечеря в компанії гулів. Не всі вони такі страшні, якщо вимикати ліхтарик. Але в основному відкладав, мріяв про будинок, не для того, щоб жити, просто щоб був. Стіни, дах, можливо, табличка, шериф спить, не турбувати. Іноді стою на пагорбі, дивлюсь на Вегас, як він блимає своїми лампочками, мов старий, що забув вимкнути ялинку ще у дві тисячі сімдесят сьомому. І думаю, тут повний пекельний балаган, але це мій балаган, моя земля, моє поле картоплі. І тут я, чортів фермер.
Загалом гра справді варта того, щоб у неї грати. Я навмисно не заглиблювався у сюжет. Повірте мені на слово, краще пережити все самому, на власній шкурі, ніж просто слухати байки від Ікаруса. Сюжет у цій грі він не один, а кожен має свій. Тобі дають можливість досліджувати пустелю, збирати залізяча, ремонтувати старі речі, зустрічати дивних персонажів, що розповідають історії, які можуть розірвати серце або викликати посмішку, або ж вибрати свій шлях, воювати за якусь фракцію, яка обіцяє світові порядок, або просто хоче захопити владу. У Вегасі немає одного правильного шляху. Тут кожен крок – це вибір, кожен постріл – рішення. Тож, якщо ти готовий зануритися в цей хаос, стати частиною великої пустелі, де кожен день це боротьба за життя і трішки за гідність, це гра для тебе. Бо Fallout New Vegas – це не просто постапокаліпсис, це історія, яку пишеш ти сам. Отже, зібравши всі свої речі, зарядивши револьвер і зачерпнувши ковток холодної Нюка-Кол, я знову вступаю в цей світ, сповнений небезпек, пригод, адже тут, серед руїн і радіації, я не просто гравець, я легенда пустелі.